Привіт, фотограф! Вітаю на моєму каналі. В цьому відео я хотів розповісти про таку чудову, неймовірну, просто фантастичну річ, яка називається N D фільтри. Це фільтри нейтральної плотності. Давайте обійдемося без Вікіпедії, без якихось там формул, без якоїсь термінології. Поговоримо про все простими словами, розберемо, що це є, з чим його їдять, як його використовувати. Фільтри бувають різного розміру. Вони закріплюються на камеру різними засобами кріплення. Є самі звичайні, це на різьбі, які накручуються на об'єктив. Є е, такі фільтри, які спочатку йде кріплення для скла, і вже потім е, кріпиться е, безпосередньо сам ен ді фільтр. Що таке ен ді фільтри? Е, це звичайне скло, яке затемнене е, спеціальним засобом, е, яке, я зауважу, не погіршує якість знімку. Е, скло буває різного ступеню затемнення, починаючи від одного стопу і закінчуючи, там, я не знаю навіть скільки стопами закінчуючи, там двадцять чи тридцять стопів, це, напевно, потолок. Безпосередньо я маю фільтри на три, шість і на десять стопів. Далі, що стосується ціни. Ціни на фільтри коливають від, напевно, десяти доларів до кількох сотень баксів, я думаю, приблизно так. Виробників є неймовірна кількість, модифікацій є неймовірна кількість. Також я хочу зауважити, існують градієнтні фільтри. Зараз я вам покажу. Градієнтні фільтри, вони затемнені не однаково, вони затемнені з переходом, як градієнтом. Ось він. Ось він так виглядає. От на світло, так. Ось так він виглядає. Тобто іде затемнення зверху, знизу іде чисте скло. Тобто для чого його використовують? Є також з різким переходом і є з плавним переходом. Зараз я поясню чому. З плавним переходом, як правило, використовують у пейзажі. Чому? Тому що гори, рельєф не однаковий і е, плавний перехід краще лягає на рельєфи. Плотний перехід, дуже різкий перехід, як правило, застосовують в, е, господі, у морському пейзажі. Е, тому що перехід, горизонт е, плотний і дуже легко виставити фільтр, і дуже зручно е, це робити. Для чого градієнтний фільтр? Давайте почнемо вже, розберемо градієнтний фільтр, на ньому закінчимо і продовжимо, знову повернемося до ен ді фільтрів. Градієнтний фільтр. Якщо ви, як правило, як правило, якщо ви знімаєте проти сонця, якщо зустрічне сонце, якщо сонце вам світить прямо в об'єктив, прямо в очі, так, і вам необхідно зробити знімок, ви бачите дуже гарну картину, гарну композицію, Ви застосовуєте цей фільтр. Таким чином ви затемняєте небо і можете гарно проекспонувати гори, то, що знизу, так, то, що не затемнене. Якщо робити, наприклад, якщо робити е, такий знімок без фільтра, то у вас вийде або пересвічене небо і нормально проекспоновані гори, так, низ фотографії, нижня частина, або навпаки, нормально проекспоноване небо буде е, і недоекспоноване, дуже темне, де будуть втрачатися деталі, там, наприклад, якісь гори, ліса і так далі, тобто низ. Я думаю, ви зрозуміли, я вас не заплутав. Можливо, я також покажу якісь приклади у відеоряді. Звичайно, є така техніка, як ейч ді ар фотографія. Якщо вам буде цікаво, <laughs> пишіть в коментах, зніму окремо відео про ейч ді ар зйомку і як е, в подальшому обробляти це у Photoshop. Можна обійтися без ен ді фільтра, застосовуючи ейч ді ар зйомку. Е, як це зробити? Як правило, це робляться налаштування камери. Необхідно для цього е, обов'язково трайпод, е, тринога. І робляться, вибирається композиція, і роб-, робляться налаштування камери, і робляться три знімка. Один переекспонований, один нормально експонований і один недоекспонований. Потім у фотошопі вони складаються, і, відповідно, ви вже маєте як е, три фотографії в одній. Photoshop це робить автоматично, або Lightroom це робить автоматично. Е, і ви маєте нормально проекспоновані е, всі ділянки вашої фотографії. Тобто, чи низ там недосвічений був, чи верх був пересвічений. Photoshop це е, заміняє, і ви маєте у фіналі е, гарну картинку. Нагадую, якщо вам цікаво про ейч ді ар-зйомку, пишіть в коментах, зніму окремо відео. Е, далі. Закінчуємо з градієнтними фільтрами. Е, дуже-дуже зручна річ. Я раджу використовувати. В вашій колекції обов'язково має бути такий фільтр. Далі. Ну, звичайнісінькі ен ді фільтри. Це у нас фільтр на... Чекайте, не бачу без окулярів. Досить дрібний шрифт. Це фільтр на десять стопів. Так, ось так він через світло майже не просвічується. Так, зараз я вам покажу фільтр на шість стопів. Ось так він виглядає. Просвічується досить, ну, досить краще просвічується. Так. І на три стопа фільтр просвічується. Єлі-єлі він затемнений, я не знаю, як сонцезахисні окуляри. А, так, а, безпосередньо давайте а, я вам покажу, хто не бачив, а, кріплення. У мене об'єктив сімнадцять, це риб'яче око на українській буде. Ось ви бачите, у нас на цьому об'єктиві скло випукле, як око, да? Воно виглядає. Із-за цього не існує ен ді фільтрів для цього об'єктива, такі, щоб накручувалися на це скло. Відповідно, трошки менінгіт, незручно. Це великий мінус у цих фільтрів, але зато виглядає дуже круто. Тому що навіть фотографи підходять і питають, а що це таке, а що це таке, а на що ти знімаєш? А ти такий перець, типа, це ен ді фільтри, а у мене широкоугольний об'єктив. Так, іди сюди, друже. Так, є. Ось так виглядає він, в принципі, спереді. Ось він закріплений просто. Так виглядає збоку. А камера знімає відео, тому я показую вам просто об'єктив, кріплення і скло. А, не пам'ятаю, чи казав, чи не казав, самі розповсюджені фільтри три, шість і десять стопів. В якості експерименту, коли ви знімаєте, ви можете ставити практично всі кріплення, вони ідентичні. Ви можете встановити два скла на одно кріплення і таким чином отримати, от в даному випадку, наприклад, шістнадцять стопів. Можете робити ще майдовшу витримку. Що дає нам ен ді фільтри? Для чого вони? Спитаєте ви. Можливо, хтось із вас, можливо, всі бачили такі фотографії, де люди розмазані. Одна людина, наприклад, стоїть, не рухається, і вона на фотографії виглядає чітко. А, наприклад, фотографія нічного міста, або місто, або, я не знаю, там якась дорога, десь у лісі, там у горах, де фари від машин і стопи розмазані по дорозі, а гори і все, всю решту ми бачимо чітко. Такі речі в фотошопі зробити можливо, але воно буде виглядати ненатурально і, відповідно, негарно. А з фільтром це буде виглядати просто бомбічно, просто космічно. Простими словами, що ми можемо? Якщо ми днем фотографуємо, наприклад, пейзаж, то, як правило, якщо ми фотографуємо з триногою в хмарний день, то витримка у нас буде на камері в настройках приблизно при мінімальному ай ес о, витримка буде одна сота, нехай буде, так? Таке трохи облачне, трохи пасмурно, одна сота. В принципі, у нас все виходить чітко на фотографії, навіть ті об'єкти, які рухаються, вони виглядають на фотографії, вони будуть чіткими. За винятком таких випадків, як скоро рухаючийся автомобіль, літак, можливо, він тоді буде смазаний. Але якщо брати класичний пейзаж, то все буде чітко, рівно, гарно і акуратно. Якщо в кадрі є, наприклад, водоспад, або це берег океану, або берег моря, є якісь скелі, об них розбиваються хвилі, або хвилі б'ються об камні, то тут необхідно скло полюбе, тому що е, картинка зовсім, зовсім зміниться. Вона зміниться в найкращу сторону і буде виглядати просто бомбічно, чи то в кольоровому варіанті, чи то в чорно-білому варіанті. Так, я пригаю з теми на тему, от, дуже багато хочеться розказати, але е, тим не менш я е, думаю, що я пояснюю зрозуміло. Так, е, ми зняли пейзаж без скла, у нас витримка приблизно буде одна сота. Одна сота ми навіть можемо зняти, зробити знімок з рук. Для того, щоб знімати склом, перше, що необхідно, це трайпод, тринога. Чому? Тому що витримка у нас довга, вона може досягати тридцяти секунд, одної хвилини, двох хвилин, ну, не більше. Я думаю, щоб вже займатися більшою витримкою, більшими фотографіями з більшою витримкою, то там вже зовсім другий підхід, зовсім другі технології. Класична фотографія може там досягати від одної секунди і до там, тридцяти секунд, до одної хвилини. Я думаю, цього достатньо. Як вибрати скло? Я трохи гуглив в інтернеті, так? І дуже багато фотографів, початківців задаються питанням, як правильно підібрати скло. Треба просто мати В колекції у себе, у себе в фотосумці, фоторюкзаку, треба мати кілька варіантів скла. Окей, тройку відкидаємо, три, три стопа, тому що воно взагалі там єлі-єлі затемнене. Беремо шість стопів і десять стопів. Починаємо, наприклад, з шістерки. Зробили кілька знімків, подивилися, проаналізували, поклали десятку, змінили трошки е, е, композицію, е, взяли, е, зробили з, кілька знімків з склом у десять стопів, і ви взагалі отримаєте зовсім різні фотографії з різними ефектами, з різною промальовкою там тої ж води, де вона перетворюється в туман і так далі. Далі, що я ще забув сказати? Крім стопів машин, крім самих машин, крім, там, я не знаю, потягу, я забув підкреслити воду. Взагалі скло з водою дуже гарно, дуже гарні кадри виходять, якщо ви фотографуєте воду. Особливо, якщо хвилюється море чи океан, особливо, якщо це водоспад. Я просто обожнюю такі фотографії, це просто космічні. Повернемося ще до людей. <laughs> Якщо людина... Ага, я підготував кілька кадрів, ось подивіться. Ось цей кадр невідомого фотографа мене вразив. Я шукав в Google картинках і не знайшов автора, на жаль, цієї фотографії. Просто бомбічна фотографія. Я думаю, що треба буде обов'язково спробувати. А, так, ще що я хотів. Також фільтри, наприклад, на шість стопів, на десять стопів це вже буде забагато, але на шість стопів також можна використовувати у вечірній час або, або в нічний час. Тоді ви так само можете зробити витримку проти приблизно одну хвилину, можливо, навіть і півтора, якщо дуже темне місто, і будуть у вас такі треки, довгі-довгі треки від фар, чи від потягу, чи, я не знаю, від літаків. Також використовують N D фільтри при зйомці днем і при зйомці портретних фотографій. Це також дає можливість ширшого діапазону настройки, налаштувань ваших, вашої камери. Що ще ми можемо змінити за допомогою фільтрів? За допомогою фільтрів ми можемо змінити Наприклад, хмари чи то облака, які рухаються. Ми можемо дуже гарно зняти туман, який стелиться десь у долині, і відповідно він виходить як річка якась, яка пливе по десь по холмах, по, по річці якійсь, і відповідно також це дуже гарні кадри. Це задає якусь таку казковість, якусь таку інтригу. Ну, такі, такі фотографії просто фантастичні. Дуже часто ще використовують скло у популярних місцях. Це може бути там водоспад, я не знаю, там якийсь замок, або, я не знаю, там якесь, якесь популярне туристичне місце. Відповідно, там багато туристів, всі зараз з телефонами, всі зараз з камерами, всі фотографують, там тіктоки, інстаграми, всі блогери, всі там хочуть дуже гарний якийсь ракурс знайти, сфотографувати, якась суєта, мітушня і так далі. І е, тут на допомогу приходить тринога, камера, скло. Поклав, чик, нажав. І ця вся суєта, цей весь кіпіш, його не видно на фотографії практично. А навіть якщо ви хочете удалити в подальшому, вам це буде набагато легше у фотошопі зробити, ніж ви зробите з цією масою людей, наприклад, фотографію цього ж водопада, або там, я не знаю, якоїсь гори, з якогось там місця конкретного, да, з конкретної локації, де оптимально ця гора виглядає, там, я не знаю, там в Канаді такі є, там ще десь в Америці, там у Європі. Це та річ, яка потрібна кожному фотографу. Який виробник найкращий? Берете Google і вводите топ виробників скла. І буде вам щастя. Підбираєте по своєму бюджету, чи то буде китайське скло, чи то буде, я не знаю, там американське, японське. Я думаю, що на любе скло можна експериментувати, робити дуже гарні знімки і потім їх роздруковувати і вішати на стіну. <laughs> Так, що стосується, як використовувати, я знову хочу повторити, які конкретні налаштування, вони завжди залежать від місця зйомки. Тобто якихось конкретних порад по налаштуванню камери я дати не можу, тому що е, це залежить від вида фільтра, е, від його плотності, тобто наскільки воно затемнено, і від погодних умов, е, як світло на вулиці. Якщо це пасмурно, то це відповідно одні налаштування. Якщо це світліше, сонячно, це відповідно інші налаштування. Залежить від того, де ви знаходитесь, чи на горі, чи в долині, чи десь знімаєте проти сонця, або сонце світить вам у спину.
Із моїх порад, єдине, що я можу сказати, це знімати на мінімальних I S O. Ніколи не виставляйте на авто, тим более, тим більше, якщо ви знімаєте через фільтр, виключаєте режим авто, ви, ви повинні знімати у ручному режимі, камера має стояти в ручному режимі. I S O має стояти сто або п'ятдесят мінімально, в залежності від виду камери. Налаштовуєте витримку. Ось що вам потрібно. Мінімальне I S O, налаштовуєте витримку. Все. Так, на рахунок інших фільтрів. Існує дуже багато різного скла, але в цьому відео я не буду про них розказувати, розповідати. Цей випуск у нас буде тільки про N D фільтри. Якщо вам буде цікаво про інше, про інше скло, таке, наприклад, як поляризаційні фільтри, всякі е, нейрофільтри. Якщо вам це цікаво, то пишіть в коментах. Я також зніму окремо про поляризаційні і про нейрофільтри. Е, ну, в кінці відео я хотів би ще додати, кілька порад дати е, на рахунок скла. Це настояще скло, воно дуже хрипке. Його треба зберігати у боксах, бажано у твердих. Вони є або пластикові, або з такого твердого матеріалу, якогось, навіть не знаю, чи це шкіра, чи це щось таке, от, не знаю. Чому? Тому що можна роздавити, можна розбити просто. Скло завжди повинно бути чисте, коли ви йдете на зйомку, щоб не було ніяких подряпин, щоб не було ніяких плям на ньому. Скло завжди треба брати за ребра. До речі, моя дружина, коли я прошу там подати якесь скло, десь, коли я щось десь знімаю, весь забурений у зйомку, вона завжди отак от мені подає скло, дає і відповідно цей. І скільки я разів просив, скільки я разів казав, не бери так скло. Ні, все одно так от бере, так мені його передає. Ну, що зробиш? Якщо вам сподобалось відео, ставте цьому відео лайк, підписуйтеся на канал. Всім пока-пока, до зустрічі!